Всім привіт! Мене звати Веня Самусєв, і ви могли бачити мене в ТБ-шоу про наш будинок. І після котрого зібралося чимало запитань. Тож я повернувся сюди, щоб відповісти на найцікавіші з них, ну і більш детально розповісти про HutJet. Витримають. Речі, які зроблені на заводі, живуть набагато довше того, що зроблено на колінці. Особливо HutJet, який розрахований та запроєктований на необмежену кількість релокацій. Тому HutJet надає пожиттєву гарантію на свої prefab-будинки. Що це означає? Пожиттєва гарантія HutJet діє лише на несучий каркас, але ця пропозиція поширюється тільки для фізичних осіб. Якщо мова йде про замовників B2B, то гарантійний строк складає 30 років, що теж немало. Гарантійний строк меблів, котрі HutJet виробляє на власному заводі, становить 5 років. Щодо побутової техніки та меблів інших виробників, то гарантія залежить від виробника, в основному до 3 років. Як правило, висота стелі залежить від розміру приміщення. Це становить, в основному 2,7-3,3 метри. Але якщо ми кажемо про великі простори, то висота стелі може бути більше за 4 метри. Оскільки HutJet виробляється на власному заводі, ми контролюємо всі етапи виробництва. Тому ми можемо гарантувати, що в наших будинках ви не знайдете ніяких містків холоду та порушень герметичності. Для комфорту та енергозаощадження в HutJet встановлюються спеціальні системи вентиляції з рекуперацією. Як це? Взимку система виводить використане повітря з приміщення, а його тепло передає свіжому з вулиці. Звісно, влітку теплообмін відбувається в зворотньому напрямку. Крім того, ви можете обрати товщину утеплювача в підлозі, в стінах і в стелі. Мінімально, але достатньо для нашого клімату це 150, 200 та 250 мм відповідно. Втім, товщина утеплювача може бути збільшена за бажанням майбутнього власника. Нещодавно ми шумоміром, це такий прилад, який вимірює рівень гучності та шуму в децибелах, перевірили шумоізоляцію в наших будинках. Для цього ми увімкнули телевізор у вітальні на максимум. Рівень шуму сягав 100 децибелів. Це як у метро чи на концерті. Після ми зайшли у дитячу, зачинили двері та перевірили рівень звуку знову. Він коливався між 35 та 45 децибелами. Тобто рівень шумоізоляції між кімнатами становить близько 60-65 децибелів. Згідно державних норм будівництва, мінімальна шумоізоляція між стінами, увага, окремих квартир має сягати не менше 52 децибелів. HutJet Dynamic House створений для комфорту кожного члена родини. Ну а сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки і до зустрічі!